Вітаю, друзі! Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відповів на питання щодо того, коли може завершитися війна в Україні, зазначивши, що все залежить від рівня підтримки та ефективності українських дій. Він зауважив, що Україні наразі вистачає стійкості і сили духу, але не вистачає підтримки у вигляді боєприпасів і техніки. А також Сирський зазначив, що ситуація на фронті в Україні надзвичайно складна і країна перейшла до оборонної тактики з метою виснажити військовий потенціал Росії. Ситуацію на даний час можна оцінити як складну. Тобто тоді, коли противник зараз наступає фактично по всій лінії фронту, ну а Збройні сили України перейшли від наступальних дій до ведення оборонної операції. Метою такої оборонної операції є нанести росіянам максимальних втрат, використовуючи укріплення, переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, а також засобів радіоелектронної боротьби. І як ми бачимо, з приходом нового головнокомандувача з'являється дуже багато інформації про самого Сирського. Але далі до вашої уваги я хочу поговорити про те, що про нього говорять самі військові. Офіцер Збройних сил України Тарас Березовець розповів, що генерал-полковник Олександр Сирський та Залужний є двома воєначальниками топ-рівня, які на сьогоднішній день є найкраще підготовленими до посади головнокомандувача, здобувши великий досвід упродовж років своєї служби. Сирський очолював, очолював сухопутні війська Збройних сил України протягом майже п'яти років, а також був начальником штабу АТО та керував операцією на Донбасі. Він має значний досвід у військовій справі та розуміння логіки противника, оскільки отримав військову освіту у Московському військовому командному училищі. Можемо тут навіть згадати, що в біографії багатьох українських героїв, зокрема Сергія Наєва, Михайла Забродського, Віктора Муженка, в освіті стоять або ленінградські, або московські військові навчальні заклади. Така освіта українських воєначальників у радянських військових навчальних закладах, де вони вивчали ті ж самі книги та спілкувалися з майбутніми російськими генералами, надає їм перевагу у розумінні логіки дій противника. В Україні на сьогоднішній день немає альтернативи для Сирського та Залужного, оскільки вони найкращим чином підготовлені до зайняття посади головнокомандувача завдяки своєму досвіду та професіоналізму. А також офіцер Збройних сил України Тарас Березовець розповів про команду генерала Сирського, яку той а, привів із собою. Команда складається переважно з бойових полковників та бойових генералів, які мають безпосередній досвід участі у бойових діях. Один із членів команди – генерал Драпатий, який має досвід участі в АТО та командування в бойових ситуаціях.
Березовець наголошує на тому, що команда генерала Сирського має великий досвід у військовій справі та є фронтовиками. Він також зауважив, що багато українських командувачів, які зараз прийшли до керівництва Генштабу, мають великий досвід участі у бойових діях та очоленні різних військових підрозділів. В додаток до цього, відомий військовий висловив думку про зміну головнокомандувача Збройних сил України, у якого була особиста зустріч із Сирським. Військовий Сергій Філ... Філімонов, відомий як Філя, висловлюючи свою думку, почав з того, що величезна подяка і повага йде до попереднього головнокомандувача, ну а саме генерала Залужного, якого він називає батьком. Філімонов вважає, що завдяки Залужному Україна має свободу зараз. Проте Філімонов зазначає, що тепер головнокомандувачем став Сирський, і він м, критикує цивільне населення за недоречну критику в цьому питанні. Він підкреслює, що саме військові мають право і будуть говорити, якщо в армії будуть великі проблеми. Філімонов розповів про свою зустріч із Олександром Сирським ще на початку російського вторгнення. Він зауважив, що для нього було здивуванням, коли командувач сухопутних військ особисто зустрівся із звичайними військовими, спілкувався з ними і давав конкретні завдання. Філімонов вважає, що саме така підтримка з боку Сирського сильно вплинула на оборону Києва. Він додав, що їхній батальйон виконував завдання за наказом Сирського і перебував в його особистому резерві. Філімонов закликав до готовності воювати і не панікувати, адже він впевнений, що відбудеться все можливе, щоб перемогти. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся на канал, до зустрічі.